Вітаю! Мене звати Людмила Сердюк, я керівник психологічного центру New Leaf. Рада вітати вас на сторінці нашого сайту. У сучасному світі психологічне здоров'я так само важливе, як і фізичне. Реалії життя виснажують нас фізично, емоційно та ментально. Стрес, тривога, депресія, конфлікти в стосунках чи пошук себе – це виклики, з якими стикається кожен із нас. Не залишайтеся з ними наодинці. Консультації психолога чи психотерапевта – це можливість отримати професійну підтримку та відповіді на питання, які вас турбують. У нашому центрі працює команда висококваліфікованих психологів та психотерапевтів із багаторічним досвідом. Ми пропонуємо індивідуальний підхід до кожного клієнта, конфіденційність і атмосферу довіри. В New Leaf ми створюємо простір, де ви зможете знайти внутрішню рівновагу та відкрити можливості для нового життя. Не відкладайте турботу про себе. Запишіться на консультацію вже сьогодні, щоб зробити перший крок до гармонії.